Всім привіт, народ! В цьому відео ми дізнаємося, чи вигідно йти в Ябко і здавати туди свій телефон по програмі Trade-in, або взагалі просто його здати і отримати там гроші. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Ну а ми починаємо. І так, рік назад я придбав в Ябка iPhone 15 Pro Max. Давайте відкриємо, там є чек. І ось що ми бачимо. Ябка, iPhone 15 Pro Max, 256 ГБ, Blue. За 52 тисячі я його купив рік назад. Це Neverlock з фізичною сім-картою, вже користуюсь ним рік і в цілому ніяких проблем не було, можна сказати, повністю ним задоволений. І ось я нещодавно заходжу на сайт Ябка і бачу, що iPhone 16 Pro Max, який зараз є останнім, це останній новий iPhone, він в Ябко коштує 54 тисячі плюс-мінус за версію з фізичною сім-картою. Це майже стільки ж, скільки я віддав за свій 15 Pro Max рік назад, 52. І мені стало цікаво, якщо я візьму свій iPhone, який також куплявся в Ябка, от, коробка є, чек, iPhone, комплект, все до нього є, піду в Ябка і запитаю, скільки вони його оцінюють. Наприклад, в трейд-ін, щоб поміняти на 16 Pro Max, і якщо просто їм продати, щоб вони мені дали готівку за мій телефон. І ось я пішов і дізнався, скільки мені готові запропонувати в Ябка за мій iPhone 15 Pro Max в трейд-ін або на повний викуп, щоб мені дали грошики. Я підійшов до продавця-консультанта і запитав. І ось що він мені сказав. Якщо по трейд-ін, наприклад, я їм здаю свій і беру там iPhone 16 Pro Max, то вони його оцінюють в 39 тисяч гривень. Якщо беру iPhone 16 Pro Max, то мені доплатити треба ще 15 тисяч, бо він там в них коштує плюс-мінус 54 тисячі гривень. По трейд-ін вони там швиденько його перевіряють, не скривають. Це дуже важливо. Не скривають. Просто дивляться, перевіряють функції, але не скривають. Якщо ми його хочемо здати за грошики, взяти там в них грошики, піти там купити собі десь щось в іншому магазині, просто здаємо їм телефон, дають нам гроші, то мені сказав продавець-консультант, що тоді вони оцінюють в 38 тисяч гривень. Але це він оцінив дуже багато, одразу кажу, бо це спеціально зроблено, щоб заманити. Бо коли ти приходиш і здаєш свій телефон на повний викуп, щоб тобі дали грошики, то вони його перевіряють повністю і навіть скривають.
Тому я взагалі не раджу здавати свій телефон на повний викуп в Ябка, там в інші магазини, які вскривають ваш телефон. Бо вони вас заманюють великою ціною, там кажуть 38 тисяч, але коли вони його вскриють, то вони там скажуть 33, 30 тисяч ми готові вам дати. Ну, і звичайно ж ти або забираєш свій телефон, який вже скривався, от, тепер ти його дорожче не зможеш продати, бо він вскривався. Або через те, що він скривався, ти такий думаєш, блін, ну а що мені робити? І здаєш їм за копійки свій телефон там за 30 тисяч, хоча вони спочатку пропонували 38. Чого так кажу, що 38 тисяч вони запропонували, це дуже якби велика кількість грошей, яку він сказав. Бо рівно рік назад я ходив і питав за iPhone 14 Pro Max. І тоді він сказав, що по трейдину оцінюється в 38 тисяч, а якщо на повний викуп, то це мінус 5 тисяч гривень. Це був інший там продавець-консультант, не той, що сьогодні. І ось він такі цифри мені назвав. Тому плюс-мінус одразу розумійте, якщо по трейдин там пропонують 39, то на повний викуп одразу думайте, що мінус 5 тисяч, а то і 7 тисяч гривень. Тому дуже важливо розуміти, що коли ви приходите в Ябко або в інший подібний магазин і кажете: оцініть мій телефон, то без перевірок вони вам кажуть максимальну ціну за цей телефон. І це не факт, що вони після перевірки дадуть вам саме ці гроші. Скоріше за все, вони почнуть мінусувати, і ця сума реально буде менша. Бо вони спеціально кажуть максимальну ціну, щоб вас заманити, щоб ви віддали свій телефон на перевірку, на оцінку. Отож, який висновок я зробив особисто для себе? Особисто для себе я зробив такий висновок, що здавати свій телефон в Ябко або в інших подібних магазинах на повний викуп взагалі не варто. Вам вскриють телефон, потім скажуть іншу зовсім ціну, ніж яку казали спочатку, там 38 сказали, а в реальності потім скажуть, що готові дати 30 тисяч, ще й телефон ваш вскроють. Тому взагалі не раджу здавати на повний викуп. По трейдин, якщо ви дійсно йдете там в Ябко, купляєте інший телефон і хочете здати свій телефон, то плюс-мінус вони вам готові запропонувати більш-менш адекватні кошти. Плюс-мінус за таку ж ціну ви будете самі продавати його на OLX. От, ще й будете там трошки чекати, поки знайдеться реальний покупець. Тому по трейдину тут вже думайте, дивіться самі. Плюс-мінус там дійсно можуть нормальну ціну запропонувати. На повний викуп точно ні. Краще вже самі там почніть продавати і реально на пару тисяч гривень точно продасте Дорожче, чим здати за гроші в той же Ябка. Також хочу дати вам пораду. Ніколи не купуйте захисний чехол, захисне скло в таких магазинах. Там просто овер націнка. Що ви розуміли, на свій 15 Pro Max я купив чохол за 90 гривень. Гарний, силіконовий, стандартний, самий популярний, який взагалі існує на iPhone. Точно такий же чохол в Ябка я знайшов і навіть сфотографував, там коштує плюс-мінус 600 гривень. Це просто, щоб ви розуміли, яка там націнка. Також само там націнки просто овер на захисні стекла. От. Само скло там коштує реально 50 гривень. Це ті ж самі стекла, що там на Аліекспресах до вас приїжджають. От. А вони там просто роблять настільки величезну націнку і на цьому саме заробляють кошти. Бо там при купівлі айфона нового без доп. Гарантій, без аксесуарів, без нічого. Ось, наприклад, я купив за 52 тисячі без там розширеної гарантії на рік, то вони на цьому, ну, заробляють, але не дуже сильно. Саме такі магазини, вони саме заробляють на аксесуарах. От чохол купили там за 50 гривень, продають за 600. Купили скло за 50 гривень, продають там за 1000 гривень. А є чохли ще й дорожчі, там продають по 3000, по 2000, так само і скло. Тому не раджу. Також не раджу в таких магазинах, як Ябка і інших, купляти в них БУ телефони. Бо ціни на них повністю завищені, а там навіть немає рідних коробок. Бо вони купляють телефони, коли приходять люди до них, то вони в них беруть телефони без коробок, навіть якщо там є коробка. Ось я iPhone 15 Pro Max до них приніс, кажуть, що коробка їм не потрібна. Тому я не раджу купляти в Ябко, в інших магазинах от, вживані БУ айфони. Бо реально вони там після ремонту, дуже багато різних скарг. Можете подивитись в інтернеті, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі ці всі відоси про не дуже гарні телефони з цих магазинів, хоча там ціна реально дуже висока за вживані телефони. Я вважаю, що в Ябка можна купляти ось тільки новий телефон, якщо там не купляти в них чохли, скло, доп. Гарантії, все це ось за 52 тисячі прийшов, купив новий і все, забув і не паришся. Так можна. А купляти вживані телефони, купляти там аксесуари, ну це точно ні. А на цьому в мене все. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Та пишіть ваші коментарі стосовно Ябка та інших подібних йому магазинів. Можливо, також там купляли телефони, здавали телефони, можливо, купляли вживані телефони, також, можливо, купляли аксесуари. То буде цікаво почитати ваш реальний фідбек, відгук про ці магазини. Тому обов'язково пишіть. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. А на цьому все. Всім пока!